Отже, мої милі, всім привіт! У нас такий вітер, у нас так холодно сьогодні. Дякую вам, мої золоті, за донати. Дякую вам, мої золоті, за те, що ви мені допомогли і за вашу довіру. Я сьогодні поїхала і забрала свій телефон. Ура! Тепер зараз я вам буду показувати, що в мене тут робиться. Дивіться, мої котики. У мене є малина, яку я зараз маю обібрати. Ну, така домашня. Така. Вон там маленькі стіки от такої. Тут агрус поспіває, ну дуже сухо. Якийсь такий маленький, дикий, без листків. Щавель. Я його викосила, він далі виріс. Сьогодні їхав трактор. Я вам вчора казала, я вам вчора казала, що має бути, приїхати бульдозер. Приїхав трактор, потолочив мою картопельку. Поїхав туди брати до річки копанку. Води немає взагалі. І треба ось, ось моя плантація, ось мої огірки. Єдине, що з огірками, ось, я вам зараз покажу парник. Так, це на бік. Та що ти? О, тут я посадила перець, ось мій пес висмикнув вже один. Та, тут висмикнув ось другий, і там в кінці ось третій. Ось тут такий перець мені дав мій, е, мого чоловіка тато, мій свекор. Це дав мені такий перець, а це вже мій перець. Той, що я садила. Отакий. Отакий, мої друзі, великий такий. І вже почали зав'язуватися перші перці. Він цвіте, він собі набирає сили, ось такий мій перець. Ось такі його перці. Бачите? Це буде круглий, той, що круглий, буде м'ясистий. Ось тут. Одним словом, перець мій росте. Баклажани теж. Ось такі баклажани теж вони цвітуть. Єдине, що погано, друзі, знаєте що? Я, чи я неуважно почитала е, про ті огірки, чи то, може, вони такі є, але вони такі точно не є. Тут у мене баклажани. Все полито. Тут у мене огірки, друзі, ну такі гіркі, такі вони гіркі, що я вам не можу просто передати. Той огірок, що я посадила м- за парником, ось тут.
Ось тут той же самий сорт. Було два огірка, яких я вже зірвала, то вони не гіркі. Може, то йому не підходить, може, це був не парниковий огірок. <clears throat> І йому не підходить цей бурячок мій, мої помідори ті, що був самосів. Цибуля то вже взагалі таке щось. Кабачки вже збираю повним ходом, маю он до повний тазик. Треба буде ще сьогодні трошки набрати. Буду закатувати, буду робити цю ікру кабачкову. Я не знаю. Такі кабачечі. Ось гарний. Бачите, жовтий. Огірочки вже потрохи збираю. Мій Денис не дає огіркам достигнути. Тут у мене взагалі пропадає все. Горох, шпинат до насіння заросло. Помідори. Це пана Пьотра рожеві. А це мої всякі різні. Трошки вже заростають, я не маю часу їх. Такі го. Такі го. Капусточка. А патисони які. Тут у мене в малині, дивіться, який патисон вже. Вже треба його зривати. І їх тут багато-багато. От, от стільки патисонів. От такі. Ось ще один. Дивіться, скільки патисонів зав'язалося. Ось тут малина моя ось така. Знаєте, отако, о, бачите, отут вона йде. Малина посадила ж двох сортів, зюгану і полану. Це полана. У мене така поланка, дивіться, яка. Полана. О, вже стала солодша чуть-чуть. Але вона трошки кисліша за зюгану. Мені зюгана взагалі краще подобається. Я зараз спущуся туди донизу і покажу вам, що там сьогодні нам трактор зробив.
Ось, друзі, ця полана. А тут у мене є мал... Ой, щось закашлялось. <coughs> Ось, друзі, там була полана, а ось це зюгана. Бачите? Ми вже її ось рвали. Бачите? Кругленька. Вона трошки смачніша, а мурахи вже сидять на ній. Вона ще не достигла, адже наскільки вона солодка, що вже мурахи на ній сидять. І то почалися такі його перші ягоди, ми вже їх позривали. Дивіться, вона ще не достигла, яка вона вже велика. І мене тішить той сорт. Я щось думала, що будемо шкодувати, що ми посадили. Вона високоросла, але, бачите, малина ще не достигша, яка вона вже велика. Дивіться. Так. І врожай буде, я думаю, ну так, для себе, знаєте. Бачите. Сьогодні зніму вам відео трошки в іншому ракурсі. Перевернула собі телефон. О, о, дивіться. М-м. Маленька якась. Ого! Я ще сама тут не була. Дивіться, люди, що робиться. Моя малина трошки пішла спати. Ой, дуже шкода, звісно, бо малина у мене тут теж ось така. І її трошки примнуло. Бачите, яка. Малина велика. Подивіться, яку вибрали купу. Тут таке болото. А як я тепер буду воду набирати? Йокарний бабай. Там до річки в нас немає ні проходу, ні виходу. Ми до річки не дорили. Риба сюди запливати не буде. Може, хто, що хтось скаже, що це проти закону, виривати копанки. Ні, ми вирили копанку в себе на, можна сказати, на земельній ділянці, бо річка там трошки далі. Моя капуста. Починають крутитися головки. Але бляха-муха, щось її їсть. Я її так кроплю, друзі. Не знаю, чи варте воно моїх зусиль, чи буде щось з тої капусти. Я її кожних два дня кроплю. Зараз вже може холодніше, може вже та білокрилка сідати не буде. Дивіться, як повиривали.
Трактор між рядками їхав. Хлопці сьогодні будуть складати. Оце все. Дивіться, капельна лента порозкидувана. І отако. Ось тут у мене, друзі, ось такі от горіхи. І тут тако, бачите, де-не-де один, два, три, ще десь там трошки. А тут у мене вже справи йдуть трохи веселіше. Так, то я надіюся, що мішка зо три-чотири з того горіха я назбираю. Ой. Ось дивіться, який тут у мене горіх обліплений. Вон там все вгорі. Всі горіхи. Добре, друзі, що є ще горіхи. Це е, просто шикарне доповнення до, коли немає грошей ввечері, такого взимку сіли собі горіхи накололи, почистили, поздавали і все добре. А в нас ще тут посадка є там, е, по дорозі їхати з тої сторони, з тої сторони села, що люди собі отако виїжджають у посадку і е, збирають горіхи. Правда, вони люди, е, я не знаю, дуже скоро ті горіхи збирають, бо минулого року наші хлопці приїхали е, десь сьомого вересня. Ну, то якраз, що вже горіхи починають самі лущитися і сипатися, то їх вже не було. Люди обносять прямо зеленими. Хто швидше. Люди не дають їм достигнути, обносять зеленими, і люди собі вважають, що це тако має бути. А горіх навіть всередині навіть немає нормального зерна, навіть, одним словом, жадності люди скоріше, один наперед другого, щоб більше назбирати. Не знаю, подивимося, вже є машина, то, можливо, вже цього року ми будемо з чоловіком, він приїжджає з роботи в четвертій годині, ми будемо з чоловіком після обіду виїжджати, збирати горіхи. Всі мої милі, ще раз дякую за донати. Я не розраховувала, що, я, що ви мені так настільки сильно поможете. Є одна людина, я не знаю, чи варто казати, яка скинула мені відразу три тисячі гривень. Я дуже сильно вдячна. Ще в мене є одне прохання, підписуйтеся на мій другий канал. Там я, я викладаю з нього зараз відео, а з цього каналу я буду тільки поширювати. Підписуйтеся, мені треба зараз набрати п'ять тисяч слідкувачів. Саме скільки, стільки потрібно для того, щоб мені вже підключили монетизацію. Тобто <clears throat> будуть монетизувати, будуть мені платити за перегляди гроші у Фейсбуці. Це вже можна зробити, це вже не в тестовому режимі. У нас в Україні вже офіційно дозволена монетизація і Ютуба, і Інстаграма. І, ну, Ютуб він, само собою, і Фейсбука, і Інстаграма. Тож, мої друзі, підписуйтеся, набираємо п'ять тисяч слідкувачів. І ще потрібно набрати шістдесят тисяч, шістдесят тисяч однохвилинних переглядів моїх відео. Я вже це зробила, я вже це набрала, у мене, у мене тисяча сімсот слідкувачів там зараз. Але завдяки тому, що в мене є друга оця резервна сторінка, на якій п'ятдесят п'ять тисяч слідкувачів, то я вже набрала тих шістдесят тисяч однохвилинних переглядів моїх відео. Не тих коротких, а тих відео, які я викладаю от свого життя. Я вам дуже дякую за підписочки, я вам дуже дякую за донати. Сьогодні я повидаляю е, всі відео, в якому фігурує мій номер карти. Я обіцяла вам, що я більше не буду проводити будь-які збори, і я цього слова дотримую. І я вам дуже вдячна.